Проблема з'явилася практично з 2016-2017 року, коли в нас на теренах міста, практично на теренах, хоча зареєстроване на території Боратинської сільської ради підприємство, з'явилось підприємство, яке стало, ну, яке мало кінцевим продуктом виробництва мелясну барду, і яке не забезпечило наявність належних очисних споруд. Ну, так ми любимо всі звертатись до Європи, європейського зразка. Ось, а скористалося наявними просто відстійниками для ну, утилізації, для перетримки цього виду відходу. І це призвело з самого початку до створення таких неприємних запахів. Це був район наш міста Луцька, район ДПЗ, як ми називаємо так, і район Львівської. За ці вже майже 10 років існування цього явища воно трошки трансформувалося, тому що, звісно, і все-таки під нашим тиском, під тиском контролюючих органів, підприємство вжило, вживало і вживає певні заходи для того, щоб зменшити негативний вплив від цього такого компонента, який потрапляє в довкілля і спричиняє цей негативний запах.